Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте подивимось сьогодні з вами, які зміни відбудуться в загаданий вами термін. Я не обмежую вас в терміні. Ви можете загадувати тиждень, місяць, рік. Сьогодні без обмежень взагалі. Це буде такий, знаєте, поток. Нехай карти покажуть ці зміни, да? Настраюємося на себе, спочатку дивимося невеличку вашу сигніфікацію, як вас карти покажуть на даний момент, в яких енергіях ви знаходитесь. Оскільки ці розклади я роблю часто, тому сигніфікація буде відповідати швидше за все, да, от якимось подіям, які відбуваються прямо зараз, сьогодні, вчора. Так, дивимося. Ви на даний момент. Дивлюсь на Ленормані і потім доповню таро. Якийсь новий початок у вас зараз в житті іде. Ну, ви щось закриваєте і щось відкриваєте. Причому по цій карті дитини, да, це якийсь такий спокійний, впевнений початок. Ви спокійно закрили двері в минуле, щось для себе зупинили і спокійно йдете в майбутнє. Може, пропозицію хтось отримав, <laughs> і ви спокійно залишаєте холостяцьке життя. Ну, якщо це не любовна тема, да, ви можете якийсь союз заключати, міняти роботу, уходити з роботи і теж це робити спокійно, да, завершати якийсь цикл для вас. В, ніби ви залишаєтесь зараз от вірними собі, знаєте, я так скажу. Тому ви спокійні, тому що ви не, якісь ваші принципи не нарушили. Ви залишились собі вірними. Ви собою довольні в цьому плані. В яких енергіях ви зараз знаходитесь, ну, удачних. Можливо, у вас щось хороше сталося сьогодні, вчора, і ви цьому раді. Може, роботу знайшли, розумієте, що будете працювати тепер. Ну, зараз непогані такі енергії. А ну, що ще карти покажуть? Може, про щось домовились, помирились з мужчиною. Може, керівник похвалив. Тут не така ем, удача, да, масштабна. Ну, вам тут щось за себе приємно, ви за себе якось зараз спокійні. Ви знаєте, ніби, да, що зараз у вас буде добича. Ви не, не будете в голоді, да, не буде Не буде якоїсь біди. Да, трошечки, звісно, луна, да, вона показує переживання, якісь є, але вони не такі катастрофічні. Все одно тут більше як така впевненість іде в завтрашньому дні. Може, вийшли з луни? Ну-ну. Ви вийшли з якихось переживань, можливо, якась важлива розмова була для вас, да, відбулась ближ, ближчим часом, ближчими тижнями, днями. Відбулась важлива розмова, яка розвіяла якісь ваші сумніви. Або от вона тільки що відбулась. Ну, ви десь тут себе відстояли, показали. Е, ви можете себе зараз самі за щось похвалити. Отакі от цікаві енергії йдуть. Ну, що ще карти про вас покажуть? Давайте рядочок глянемо. Ну, ключ, хороший зараз прям. От ви закрили якийсь <clears throat> гештальт, да, свій, свій страх якийсь подолали, в чомусь впевнились, в чомусь заспокоїлись, я би ще так сказала. Пішли от якоюсь своєю дорогою, можливо, ви, ви роботу поміняли, або будете виходити на роботу, чи тільки що вийшли, да? От такі енергії більше йдуть. Або мужчина, знаєте, що скоро зустріч відбудеться, прояснили з ним щось. Якась розмова, от розмова, да? Мені це слово було, і от воно вийшло по карті птахи, да? Якась важлива розмова для вас відбулася, вона поставила всі точки над «і», но і дала надію. Дала надію на майбутнє у вас. <clears throat> Що хтось приїде, прийде якась новина важлива, дім, когось ви чекаєте в свій дім, да? От такі якісь карти. Давайте трошечки доповнимо таро, можливо, воно нам ще щось покаже, прояснить про те, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Десятка мечів. Ну, вихід, бачите, ви закриваєте, от знову карти, бачите, як повторюються? Ви зараз закриваєте якісь двері для себе. Йдете в зірку. Знаєте, ніби ви на щось наважились, от щось поміняти в своєму житті, причому це от не мандражне якесь рішення таке от там на, на нервах, на переживаннях, а воно давно зріло, давно зріло і воно для вас перспективне. Ви розумієте, що є якась перспектива, надія, щось ви тут садите, розумієте, що там гроші, можливо, ви в городах, я не знаю, що в городі рано, але може десь хтось там якусь тепличку, ще щось, щось робили, саджаєте, і знаєте, що от в мене буде там урожай виросте. Це теж важливо, дуже важливо. Квіточки посадили красиві.
Не знаю, розсаду зараз садять. Я не дуже сильна, якщо чесно. Так, у мами запитую, вона мені розказує. Хоча я думаю, що я вже приближаюся до цього інтересу. Ще трошки і мені теж це стане <laughs> більш цікаво, да? Ну, не про мене. Ви могли тут щось садити, ви могли тут е, садити ростки свого майбутнього. Ось скажу, ви ходите на роботу, розумієте, що з вашим мужчиною у вас все буде добре, да? Ну, такі надії, сподівання після трійки мечів. Бачите, тучі тут згущались. От ніби була якась така тема болюча, без прояснень, і ви її вияснили, прояснили, проговорили. Оцей переляк проходить, якась впевненість у вас пробуджується. Це може бути внутрішні поки що тільки ваші зміни, да? Що ви відчуваєте, що я ем, знаю, що все буде добре, я вірю в те, що все буде добре, я знайду вихід. Да? Ну, цей настрой вам дуже допомагає, да? Він вам дуже допомагає боротися з якимись нападками долі, да, з якимись переживаннями. Ви, ви ніби готові в бій, але ви цей бій не провокуєте, не шукаєте, але ви готові. Да? Ось так мені іде. Ось так мені іде. Можливо, ви хочете підвищення і ви його тут отримаєте. Щось в домі можете ремонт завершати, да? Хтось може приїжджати важливий, тут на дні колісниця знов. Шістка жезлів, ваша перемога. Ви відчуваєте, що ви знайшли якийсь шлях, який веде вас до перемоги. Перемоги в будь-чому. Навіть якщо брати цей же город, да, ви знаєте, що у вас буде урожай. Ви знаєте, що ваша робота дасть вам плоди. От ви на щось тут наважились. Ви тут спокійно на щось наважились. Можливо, ви поговорили з керівництвом, або наважились поки що поговорити, але ви будете говорити спокійно, щоб вам підвищили зарплату і так далі. <laughs> Ну, так. Якщо себе впізнали якісь відголоски свої, повністю сигніфікація може не співпасти, звичайно. Може щось з вами співпасти, щось не співпасти частинками, да, по-різному. Якщо ви відчуваєте, що це ваш варіант, продовжуємо дивитися. Якщо ні, виберіть якесь інше відео, або зверніться на особисту консультацію, де можна роздивитися буде саме вашу ситуацію. І так, дивимось. Загадуйте кожен свій срок, хто залишився, хто дивиться далі, да? Сподіваюсь, вас багато. Так, все одно підказки якісь можете отримати в будь-якому випадку. На загальних розкладах ви самі вибираєте, що вам брати, а що вам ігнорувати. Це ваше право, право вибору загальних розкладів. Що зміниться в загаданий вами термін, що відбудеться, що поміняється, що там буде відбуватися взагалі. Загаданий термін. Дивимось.
Вірність, да? Знову собака. Там була собака і там собака. Собака відвернута від миш. Ви підете іншими шляхами з людьми, які вас ображають. Ви підете іншими шляхами з злиднями, да? З недостачею, тому що ви собі вірні, тому що ви ризикнули дійсно, якогось досвіду набрались розуму, мудрості. Ваші розмови стають більш глибокі, більш важливі, ви більш сяєте. Знаєте, це як набрати вагу в соціумі, ось щось таке. Вас більше слухають, до вас прислухаються, тому що ви десь тут, от чесно, да, ну, така йде інформація, ніби ви на щось наважились, ризикнули, підняли якісь свої ставки особисті, да? Як з вами можна, як не можна, яку, на яку зарплату ви погоджуєтеся, на яку ні, з яким мужчиною ви хочете бути, з яким не хочете. Да? Ви тут вибрали самий гарний пиріжок <laughs> чи самий гарний кусочок тортика. Ви наважились його вибрати. І я вам скажу, що доля вам тут буде відповідати. Тут дуже світлі, чисті енергії йдуть. Тому що ви вірні своєму вибору, цьому ризику. Ви виходите, там луна, бачили, яка була більш така ніч ще сама, да? А тут уже світанок. Тут уже світанок. Ви зробили, от зараз, хто зробив якийсь вибір, якийсь ризик, ви зробили дуже правильно. Дуже правильно. Це веде вас от в гроші, да? В мудрість якусь. Якщо навіть ви тут вибрали не боротись, там, не знаю, за роботу, пенсійний вік, і ви хочете, хотіли ніби ще попрацювати, але вибрали посидіти вдома, щоб не влазити в якусь боротьбу, ну, буває, да? Ви знаєте, ви без грошей не залишитесь, ви щось знайдете, якесь хобі. Ви знайдете чим зайнятися. І в своїй справі, в е, своїй спеціальності ви будете класним спеціалістом. Вас будуть цінувати. Ви от в соціумі будете важливою людиною. Ось карта так показують. До вас будуть звертатися, вас будуть слухати. Якщо впряму читати, може ви будете щось в'язати красиво, щось робити руками красиво. Що буде? Кобра тут у нас така розбивається, да, об гроб. Ви будете, я би сказала, да, от кобра вона говорить про гнучкість, але тут з боку гроб, який говорить, що ви якби закриваєте цю гнучкість. Ну, ви не будете навпаки підстраюватися, не будете якось підстраюватися, ви, у вас якесь своє бачення світу буде.
Якісь, ви знаєте, ну, не, не знаю, чи слово таке підходить, ексклюзивні будете. Ну, не знаю. Якщо ви там, до прикладу, книжку пишете, вона не буде для всіх зрозуміла. Ну, для тих, для кого вона буде зрозуміла, вона буде найкраща, розумієте? От щось таке. От ви можете в'язати тут, знову ж таки, да? Ну, ви будь-чим можете займатися. Ну, те, що ви будете робити, воно буде прям дуже цікавити людей. Воно буде для якихось от прям ізбраних, і ви будете така, от, така людина, да? От якщо ви будете садити квіти, вони у вас будуть самі красиві. Ви не будете садити все підряд, да? Ви виберете щось і будете займатися чимось одним. Можливо, будете бізнес на квітах робити, ну, може бути. Ну, те, що ви будете робити, воно буде радувати вас і деяких оточуючих, не всіх. Буде, буде радувати тих, хто це розуміє, ваше мистецтво, да, ваше самовираження, те, що ви робите, не всі будуть розуміти, а хто буде розуміти, буде дуже цінувати. Букет. Букет краса. От мужчини будуть, да, біля вас, не, не, не всі підряд, не всі. Не любий мужчина буде біля вас. А буде лише достойний, хто провірений буде часом, хто вами буде провірений, вашим принципам. Ви будете знати свої принципи і їх дотримуватися. От я от, да, на цьому хочу наголосити. У вас зараз зародились якісь ці принципи? Устоялись, можливо, вони були, але вони устоялись. І ви от їм не поступитесь, і це вас приведе просто в розквіт ваш, да? Вас почнуть цінувати. От з вами не кожен буде поруч. От прям карти показують, не всі ваш шторм витримають, да? Не всі вас можуть зрозуміти, но два рази собаки випадали. Вірні люди будуть вашими людьми. Да? Хто залишиться, той залишиться назавжди. Мужчина, який прийде в ваше життя в цей період, що ви загадали, це буде ваш мужчина для серйозних стосунків. Робота, яка буде, буде ваша, ви будете в ній найкраща. Все, що ви будете робити, ви будете робити е, краще за інших, інакше, унікальніше. От, да, таке слово. Ви будете унікальні. Дуже цікавий розклад сьогодні. Давайте дивитися, що відбудеться в загаданий вами термін, які зміни відбудуться в загаданий вами термін.
Любов, да? Зізнання, цінність, <laughs> світ оновлення, світла смуга. Коли ви перестаєте чекати цієї любові, вона приходить, да? Коли ви е, акценти на собі робите, от ви ніби стикнетесь з викликом якимось собі, да? Не здатись, не побоятись. Цей ризик, він у вас дуже-дуже буде оправданий. Я не, не хочу наголосити, не про лотереї якісь кажу, що ви підете зараз лотерейні білети скуповувати, це не про це. Це про вибір вашого шляху. От ви підете якимось шляхом, яким не всі ходять. Робите щось унікальне, отримуєте унікальний результат. Самоцінність якась повишається ваша, да? Е, фінансовий стан повишається, мужчина якийсь біля вас інший, серйозніший, може ваш міняється, а може новий приходить, да? Лицар мечів, бо бореться за вас. От якщо ви раніше, можливо, чекали якихось проявів, самі там проявлялися, доганяли, там, пояснювали, ще щось. Тут вже так не буде, да? Ви їдете тими шляхами, якими ви хочете, експериментуєте, насолоджуєтесь, а він доганяє. Вже така історія іде. Щось зміниться. Ну, страху ви точно подивитесь в очі. Ну, знаєте, ви тут, цей страх, це якраз і цей ризик. Можливо, ви захочете завершити ці відносини, в яких ви зараз знаходитесь, да? Для того, щоб пустити щось нове. Це ризик, це страшно. Ну, це оправданий ризик. Ви можете піти з роботи і щось своє почати. Це оправданий ризик. Що він вам принесе? Романтику, наслаждення, рибки, гроші, да? Знову ж таки. Почуття. Жриця. От за те, що ви йшли своїм шляхом, за те, що ви вміли робити не так, як всі, слухати свою інтуїцію, да? Ви отримуєте любов до себе, любов близьких, визнання людей, вас як особистості, да? Підвищення фінансового рівня. От що вас чекає в загаданий термін. Знову ж таки, да? Якщо ви підете на цей ризик, я мушу на цьому теж наголосити. Тут є момент, що зараз ви вже морально на нього готові, але якщо ви зробите цей крок, то цей розклад здійснюється. Результат. Імператриця, вау! <laughs> Просто вау!
Ви ці, у мене так останнім часом багато розкладів результат імператриця і сила, кстати, теж була багато раз останнім часом. Імператриця разом з лицарем пентаклів, це може бути мужчина ваш такий з добичею до вас несеться, да, з серйозними намірами. Це можете бути ваші якісь дії, да, які увінчаються успіхом. Но ви в будь-якому випадку імператриця, ви на троні, у вас слухають, ви важлива особа, ви маєте достаток, ви маєте діток, хто хоче, да, для кожного. Достаток – це не тільки про гроші. Багатство – це не тільки про гроші, навіть, можливо, зовсім не про гроші. Да? Це внутрішній стан того, що все буде добре, що в мене все вийде, і духовне багатство, да? І багатство того, що в мене є де жити, у мене є рідні. Оце саме більше багатство, мабуть, да? Ви будете відчувати свою силу. Що, от знову ж таки, да, про цей ризик. Це набратися мужності і сили ризикнути, і піти на якісь важливі кроки в своєму житті. І якщо ви їх робите, ви таку гордість відчуваєте, таку силу свою, да? І успіх дійсно буде. Дійсно буде, ви, у вас тут е, іде е, те, що все, що ви, на що ви ризикнете, на що ви підете, самі ваші більші страхи, якщо ви з ними поборетесь, вони увінчаються тут результатом гордості, багатства всякого роду, да? Любовного, фінансового, матеріального, да? Духовного і так далі. Ну, шикарний результат, шикарний. Залишилось, <laughs> да, справа за малим, те, що ви собі там надумали, почати реалізувати, зробити перший крок. І Всесвіт вас підтримає, чого я вам щиро бажаю. Да? Нехай цей розклад у вас програється якнайкраще. Я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі, за реакції на відео, за підписки, за спонсорство, за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Ось так. До нових відео. Па-па!